Розпакуємо для вас сьогодні чарівного малюка, який трошки забруднився і хоче, щоб його викупали, причесали і зробили гарненьким. Цікаво, хто ж нам дістався. Це Сбабам і компанія KIDDISVIT, мій улюбленець. На звороті інструкція, як же можна зробити гарненьким нашого малючка. Розпаковуємо. Ось хтось голубий. Покрути, гляньте, він з пустушкою. Голубенький, який закудовчений, і є гребінець. Боже, яке ж воно миле і замурзане. Отже, нам дістався ось цей от голубенький собачка. Є інструкція всередині, є гребінець, який ми будемо розчісувати нашого маленького улюбленця, чарівного малюка, і свідоцтво, офіційне свідоцтво про всиновлення, де ми напишемо дату і як звуть наше маленьке ось таке от волохате чудо. До речі, пустушка може вийматися і приклеюватись назад. Ну що, помиємо наше маленьке чудо, вкладаємо воду. Для того, щоб вийшло все, як написано в інструкції, навіть трошечки додамо рідкого мильця. І будемо відмивати це малесеньке чудо.
Опа.
Обережно треба покупати. Ой, в нього з'явились вушка. Де ще одне вушко. Це ж треба було так його забруднити комусь.
Ой.
Тіло. І то він не м'ячик, він справжній собачка і посміхається. Мийся, мийся. Тепер наш Чаппі покупаний, будемо висушувати. Ми вирішили його назвати так. Трошки його викрутили, зараз будемо сушити і розчесувати, щоб був гарненький. Посушимося. Покладемо підсохнути на сонечку після купання. І ось такий волохатенький Чаппі у нас вийшов після того, як ми його випрали, висушили, викрутили і розчесали. Треба буде трошки ще дочесати, але чарівний малюк тепер з нами.